Зараз в цій пляшечці, да, в цьому стаканчику з кришечкою, я поклала якийсь предмет. І ти маєш зараз, да, не підглядуючи в е, шпаринку, ми її закриваємо, і маємо послухати, що там таке.
Сахар.
Давай.
Сахар.
Сахар, як ти здогадався?
А там длинная и там супер.
Ага. Ну, добре, відкривай, давай подивимось. Ось так, обережно. Ага. Що там? Правильно? Так, правильно, дійсно, правильно, ти молодчина. Знову ж таки, я сховала сюди якийсь предмет. Ти закриваєш пальчиком шпаринку і на лише вушка наші намагаються підказати, що там сховалося. Давай.
Мяч.
Ні. Прищепка, так, дуже добре. Правильно, ти вгадав, що це прищепка. Дивись, ось така маленька прищепка, але ж це прищепка.
Кому?
А ну давай за носа тебе укушу.
Я не могу. Он большой.
Ні? Не надо? Ми закриваємо шпаринку пальчиком, так, і цокотимо, щоб зрозуміти, що там таке. Добре, будь ласка.
Посмотри.
Хто?
Посмотри.
Ні, не пластилін. Давай, відкриємо, подивимося. Ну, відкривайся, що там таке цікавеньке. І що це у нас? Це у нас браслетик, так? А, так, ну що?
А мне тоже такое.
Тоже такий є? Клас, бачиш, який ти молодчинка.
Она у меня светится.
Світиться, ну, у мене не світиться, у мене такий він, <laughs> кругленький. Так, ну що?
Надо взять книгу.
Скажи мені, будь ласка, чи важко було лише на слух сприймати, що там?
Один раз нет.
Один раз ні. А чому один раз ні, а два рази більш важкі?
Я не знаю.
Так, мабуть, ти цукор більше полюбляєш і часто чуєш, да, як він сипеться. А прищепка, що у нас було незвично в прищепці?
Стукает.
Так, вона стукає, а ще вона була яка? Маленька, да? Прищепочка наша була маленька, від того ми могли її не вгадати. А наш браслетик, який він? На, потримайте, відчуйте на дотик, який він. Так, він дійсно м'якенький, да?
Это почти мягкий.
Він кругленький, так.
Да. И
Скільки?
круглая и почти колесо.